Не встиг я звикнути до цієї машинки. Півроку тому придбав її для того, щоб вона стала центральною фігурою в розіграшу нашому для донатів для Збройних сил України. Сьогодні цей розіграш підійшов до закінчення. Машина вартує 1 мільйон гривень, а дала 12 мільйонів гривень. А ще завдяки нашим норвежським партнерам загальна сума збору складає 14 мільйонів гривень. Кошти йдуть самим, що не є бойовим підрозділом. Це Азов, це ГУР, це 128-ма окрема гірсько-штурмова бригада, це 63-я ОМБР, це 33-я ОМБР, і це окремий батальйон територіальної оборони номер 159 Черкаської ТРО. Хлопці, ми вам подаруємо 400 FPV-дронів. Ми вам подаруємо половину вартості Магури. Це відомий морський дрон. Користуючись нагодою, я звертаюсь до всіх колег. Та й не тільки до колег. Колег, бо я народний депутат. На Печерських пагорбах, я впевнений, не тільки ланоси і не тільки «Жигулі». Розігруйте, збирайте команду однодумців, як зробили це ми. Дякую всім, хто допомагає Збройним силам України і своєю активністю наближає нашу з вами спільну перемогу. Слава Україні!